Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk UA, і в цьому відео ми з вами поговоримо про мітки на біржі Bybit, тому що мені задавали вже такі питання, ось вирішив зробити відео і пояснити, як це працює, тому що мітки є двох типів, є полумітки, які ще можна зняти і аккаунтом повноцінно користуватися, і є вже фулмітки. В принципі, якщо вона у вас є, то аккаунт вже можна викидати і ви ним користуватися не зможете, тому що не буде сенсу, бо ні в яких промках, в акціях, в лаунчпулах, лаунчпадах і так далі ви приймати участь цього аккаунту вже не зможете. Тому давайте будемо переходити на біржу Bybit, я вам покажу, як виглядають мітки, точніше я покажу, як вони не виглядають, так як в мене мітки немає, сподіваюся, і не буде. Дивіться, як перевірити саме головне, чи є у вас мітка. Для цього беремо, це самий простий спосіб, до речі, торгівля, заходимо в SpotX і вибираємо Token Splash. Далі просто пробуємо зареєструватися в абсолютно любому Token Splash. Неважливо в якому, вибираєте абсолютно будь-який і пробуйте в ньому зареєструватися. Якщо у вас реєстрація в Token Splash проходить, тоді у вас ніяких міток на аккаунті немає. Давайте виберемо якийсь Token Splash. Ось, наприклад, ось цей, нехай буде Plum. Тут ми нажимаємо «Приєднатися», далі переходимо на сторінку Token Splash і далі нам просто необхідно нажати кнопочку реєстрації. Ось тут для участі зареєструйтеся, ми нажимаємо. І як бачимо, якщо у вас от така галочка, тоді у вас ніякої мітки немає. Якщо у вас ось тут галочки не буде, тобто ви не зможете зареєструватися в Token Splash, це означає, що у вас є мітка, але вона може бути або фул міткою, або полуміткою. Як це визначити? Якщо, наприклад, ви в Token Splash зареєструватися не можете, тоді знову ж таки берете SpotX і переходите в лаунчпул. Якщо є якийсь активний лаунчпул, тоді пробуйте зареєструватися в ньому. Якщо у вас в лаунчпулі реєструє, це означає, що у вас полумітка і її ще можна зняти. Як зняти? Тут, в принципі, все просто. Для цього вам потрібно буде зробити додепозит. Якщо ви перед цим робили, звісно, на аккаунт депозити, вам потрібно зробити депозит 100 плюс доларів і поторгувати там на споті, на ф'ючах теж якусь там певну суму грошей, там 50-100 доларів. Я думаю, це не особливо важливо. Головне зробити депозит і проторгувати. І тоді мітка повинна знятися. До речі, наскільки я знаю, мітки як даються, так і знімаються в 5-6 годині ранку. Тому, якщо ви, наприклад, в день, в обід там, чи ввечері зробили додепозит, щоб зняти мітку, і зробили торги, але вона у вас одразу не знімається, нічого страшного, чекайте просто наступного дня ранку, вона повинна знятися. Так, бувають випадки, коли це не спрацьовує, але зазвичай ось така схемка працює, щоб зняти полумітку. Якщо ж ви вже не можете зареєструватися ні в лаунчпаді, ні в лаунчпулі, ні в токенсплешах, ні в якісь там різні акції. До речі, Bybit проводить дуже багато різних акцій, які я публікую в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати. Так от, ви пробуйте всьому цьому зареєструватися, так само в будь-якій промо-акції. І якщо у вас не реєструє, це фул-мітка, тобто цим аккаунтом вже не варто користуватися, бо ви все одно на ньому нічого не зможете вже зробити. Якщо ж, ще раз нагадаю, ви не можете зареєструватися, наприклад, в Token Splash, але в лаунчпулі можете, то це полумітка і її можете зняти. Як це зробити, я вже сказав, як бачимо, все просто. Ось таке вийшло коротеньке відео, тому що, в принципі, тут більше додати нічого, але я сподіваюся, воно вам буде корисним. Якщо це, звісно, так, то ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, тому що на каналі ще буде багато цікавих і корисних відео. І не забуваємо підписатися на телеграм, тому що там інформація виходить більш оперативно. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.